Кума, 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 ма. Зима, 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 ма. Кума, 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 ма. Зима, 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 ма.
Повітря. Повітря товариш вниз, вниз, вниз. Кума, кума, кума. Чіткіше.
Кума, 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 ма. Зима, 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 ма.
Ой, ті струмочку, чиста водичко, куди тічеш і що несеш? Кому кохання, кому розлуку, мені ж нічого не даєш. Кому кохання, кому розлуку, мені ж нічого не даєш. Сорочку білу вишию шовком, на чисту воду кину їсть. Пливи, сорочко, де ходить милий, скажи, що я його люблю. Пливи, сорочко, де ходить милий, скажи, що я його люблю.
Степан Омелянович, станок то ти вже привіз із Дубного, так?
Привіз.
А запчасті до його чого не привіз усіх у ящик?
Ті, що токар требував по інструкції, то вони не входять в інструкцію. Я все привіз, те, що в інструкції записано, все привіз.
Ну так токару не треба інструкції, токару треба запчасті, щоб точити. Що йому інструкція твоя?
Ну так в комплект не входять ті запчасті, що він требує.
Ну то що так буде і стояти, так?
Все в збори, те, що положено, привіз.
Я прошу ще з'їздити і привезти. Товариші, у нас сьогодні найвідповідальніше заняття і репетиція перед виступом. Так що я бути всіх дуже уважними. Прошу бути уважними. Почали.
Ой, у полі верба, під вербою вода, ой, там дівчина мила чорнобрива по водицю йшла. Ой, там дівчина мила чорнобрива по водицю йшла.
Федю, ти розумієш чи ні? Ой, там дівчина мила чорнобрива по водицю йшла. А ну всі разом.
Ой, там дівчина мила чорнобрива по водицю йшла.
Я знаю багато колективів художньої самодіяльності в нас на Ровенщині і в других областях нашої республіки. Знайомий з багатьма керівниками, моїми колегами. Але вперше зустрічаю, що хоровим колективом художньої самодіяльності керує голова колгоспу. Мене це зацікавило. І ось уже більше десяти років нас поєднує творча співдружність. Я надаю їм шефську допомогу. Репетиції, які проводить Іван Михайлович, це не просто репетиція. Він проводить їх цікаво, він якось вміє знайти необхідний підхід до кожного учасника, інколи жартома, він добре знає кожного з них. І він проводить не просто як хормейстер, а як керівник господарства. Хочеться сказати, що якби всі керівники наших господарств приділяли стільки уваги у розвитку культури, духовному зросту наших людей, то було б здорово.
Олексій Конович, горючого нерегулярно завозиш? Обіжається?
Поки у нас горюче є, так, я сьогодні тільки що провіряв недавно, так, на птицофермі десь на днів десять хватає, так, а на верха днів на п'ять, так, ну, дистопливо у нас тонн двадцять є, так що поки е, те.
Ну так ти мене зрозумій, дорогий, що є в тебе є. Так це на, на нефтебазі твоїй є.
Завтра, завтра їду.
Виписувати, щоб завозили, бо поки ще мало завозять.
Ну, добре, вирішується питання.
Мені дуже подобається, що мій чоловік співає в хорі. Він завжди такий веселий. Інколи вдома що-небудь робить, то наспівує. Я люблю прийти сюди, подивитися, послухати, як вони співають. Ми їх запрошуємо, щоб вони в нас у клубі виступили з хоровою капелою. Ну, і я завжди люблю сама співати. Я на роботі ходжу і наспівую сама собі. Інколи хтось мене розсердить, то я люблю поспівати, і мені злість переходить, робота краще йде.
Нам показували їх по телевізору. Ну, по телевізору бачили не тільки ми, а й діти. Діти задоволені були тим, що побачать свого батька. І гукає: ось мій тато, тато, мама. Були такі всі довольні. Я, наприклад, хотіла б, щоб він навіть до пенсії, на пенсії буде також, щоб співав ці пісні. Бо мені дуже подобається.
Мав я раз дівчиноньку чепурненьку, любу щебетушечку рум'яненьку. Гей, гей, га, у, ха-ха, дівчино, рівчино молода. Гей, гей, га, у, ха-ха, дівчино, рівчино молода. Посилав я старості у неділю, думав, погуляємо на весіллі. Гей, гей, га, у, ха-ха, дівчино, рівчино молода. Гей, гей, га, у, ха-ха, дівчино, рівчино молода.
Я просив без басів, просив без басів, Федя. Ні. З вами не ба- Ну добре, без басів. У кожній пісні є своє серце, як і в людині. І от взяти пісні. «Вставай, страна огромная», слухаєш цю пісню, серце, коли обливається кров'ю, обливається. Тут багато можна зробити. І вона зробила ця пісня дуже багато. Або взяти в нас у хорі є пісня «Ой у полі верба». Тут зовсім друге серце. Ой у полі верба, під вербою вода, ой там дівчина жила, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тут зовсім друге. Ніжність, ніжність відчувається. Так само і люди добрішають, розумієте чи ні? Любу пісню, яку він буде співати, однак він буде із добрим серцем. Із добрим. І от я дивлюся на своїх хлопців, ніколи з їх ніхто, ніхто не зробив ще, ну, зла. Більше стараються зробити добра. Щоб можна було навіть чоловіків усіх, усіх, я їх забрав би всіх у хор.
Кума, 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 ма. Зима, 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 ма.
Кума, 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 ма. Зима, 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 ма.